Преблагословенного, натхненного дня п'ятниці. Дуже гарний день. Не здивуйтеся, якщо я дивно виглядаю, тому що тільки що з лісу спустився, грибів назбирав, ну, досить файних. Ну, слава Богу. Сьогодні п'ятниця. Я хочу з вами поділитися книгою, яку мені тут також порекомендував друг. Бачите, не лише я на каналі Ходім рекомендую книги, а і мені рекомендують Юра, отець Юрій, і брат мій, і друг. <clears throat> Знову, я її десь колись читав 300 років тому, але забув. Гері Чепмен «П'ять мов любові у подружжі». Кину посилання тої, яку тепер слухав у лісі, вниз під відео, в описі, але вона знайшов тільки на російській мові. Якщо хтось не знайде на українській, то дайтеся чути. Він там просто справді, як каже цей друг Юра, що просто цілу книгу можна на цитати розбити. <clears throat> Але дуже мене торкнуло, там в кінці він завершує, він каже, для того, щоб будувати здорові стосунки в сім'ї, взагалі, в подружжі, і навіть до, а особливо до подружжя, тобто коли ми лише зустрічаємося, то вельми важливим є говорити про свої недостатки, ну, про свої буквально мінуси, про те, що ми не дотягуємо, або навіть про свої поразки, там, де справді ми маємо поразку. Чого? Бо він каже, у сьогоднішньому світі, де постійно пропагується успіх, успішність, ми порівнюємо життя реклами і життя реальне, то це не сходиться. Не сходиться чого? Ну бо реальне життя переповнене невдачами, переповнене провалами. І тоді дуже швидко я бачу, як молоді люди розчаровуються. Які? Що? Я точно не за того чоловіка вийшов заміж. Я точно одружився на тому чоловікові. Не за ту жінку <laughs> вийшов заміж. Тобто ми дуже швидко розчаровуємося. Або недавно я чув навіть одного чоловіка, я точно народився не в тій країні, бо тут і війна, і розруха, і всяких купа речей. Але ні. Нам важливо є для того, щоб бути зрілими, для того, аби будувати стосунки зрілі, ніколи не боятися говорити про свої невдачі. От, наприклад, купа разів мене люди обзивали в селі вже, що от я такий великий грибар. А вони не знають, що я купа разів піду в ліс і я можу нічого не знайти. Серйозно? У мене минулого року були випадки, коли я не знайшов ні одного гриба, ні одного. Так, тепер у мене і рюкзак є, слава Богу, повний, і опеньок, сироїжок, білих, такі файні білі, просто одні кращі від інших.
Але бувало таке, що нічого. Ну і що? Що це означає, що я поганий грибар або що? Ні. Але спокійно треба говорити про свої невдачі. Бо ціль по лісові пройтися. Пройшовся по лісові, молодець. Тобто <clears throat> не боятися. Не боятися визнати свої невдачі, а особливо перед своїм чоловіком або дружиною, особливо перед своїм хлопцем або дівчиною, коли ми вже або хочемо жити разом, або вже живемо якийсь час разом. Не бійтеся, бо це показує те, ким ми є насправді, і вчить нас відходити від лукавства. Тому боремося з усяким лукавством, пробуємо бути щирими. Давайте напишіть у коментарях, що якусь невдачу, яка у вас була останніми днями. Якусь невдачу, яку ви зазнали. Чого? Для того, власне, аби вчитися, не боятися їх визнавати. Скажи, яка в тебе була невдача на днях, і ми краще будемо знати, який ти. А то ми лише про тебе думаємо, що ти успішний. Будьте благословенні, дякуємо Гері Чепмену за його файні ідеї про мови любові. Будьте благословенні, читаємо, ділімося хорошими книгами і не біймося визнавати свої невдачі, бо тоді ми відкриваємо повноцінно одні одних. Майтеся файно, мир вам і удачі! Коротка екскурсія по нашому лісу. Тут росте щось невідоме. Тут є якісь дивні грибочки, їсти їх не будемо. Так, ось так ростуть білі гриби. Це називається сироїжка, або по-нашому голубинка. Ось. Це, здається, називається польський гриб у нас, чи моховик, якийсь невідомий. І тут є один і другий. Ось такі файні. Так от в карпатському мішаному лісі. В такому лісі, в таких кольорах ми бачимо гриби. Це опеньки. А це білячок. Красивий просто білячок. Якісь гриби з іншої планети. Хтось їх називає рожки. Дуже файні, дуже файні, файні кущі. Багато їх є. Файно. Може, скуштую сирими. Якщо не вийду на зв'язок завтра, значить не істина.